Видно було.
Всім українських 325 гривень. Так. І сьогодні ми будемо кататися на атракціоні з Тарасом.
Корабель називається. Називається корабель.
Ага. Я не знаю, це буде страшно чи ні, но зараз почекаємо, поки включиться.
Не, не страшно.
О, почалося. Тарас, тобі страшно?
Ні.
От, дивіться, як це!
О, я!
А! Ні-ні-ні. Я думаю, що це не страшно, це трохи страшно. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні. Тарас, тобі страшно?
Ні, зовсім. Я балдію.
Мені трохи страшно. Ми побачили. О!
Тепер туди покажу.
От, дивіться.
Отак, бачиш.
Так, зараз ми вже йдемо на другий атракціон з Тарасом. Так. Зараз сядемо в атракціон. Во, ми вже тут на цьому атракціоні, зараз він включиться. Почекайте. Атракціон який отакий він. Кажуть, що на самому заді саме страшно. От ми зараз на самий зад і йдемо з Тарасом. Та, Тарас? Я переключився, от я, от Тарас. Поїхали ми! Уху!
Тримай.
Уху! Уху!
Колеса спущені.
Колеса, Тарас теж колеса спущені, трясе.
Трясе. Як на яма.
Думаєте, що це я трясу телефон? Ні, це нас так трясе.
Ого.
От вперед! От, дивіться як. Ми їдемо. Зараз ми почекаємо, поки виключиться атракціон. Дивіться, ми зараз спускаємося назад.
О.
Все.
Дай розстібну.
Все, вже ми виїхали звідси. Зараз, може, ми підемо на третій атракціон.
Ей, дай.
Почекайте. Дивіться, ми ще будемо навіть не один атракціон, а ще два атракціони. Бо ми все робимо раді вас, бо ви наші українці. І ми вас дуже сильно любимо. От ми тратимо гроші раді вас, для того, щоб зняти круте відео. Зараз ми будемо на колесі їхати.
Володя, бачиш, ми крутимося. Дивись.
Дивіться, дивіться, що Тарас показує.
Ой.
От, ми можемо тут крутитися. Давайте, от, дивіться, це все наше колесо.
Ти будеш зараз на горі там знімати, Володя.
І так, дивіться, от, як воно тут нам той во атракціон.
Ми в парк пішли на атракціон.
Дивіться, як же це страшно. Ви б знали, як це страшно. Я просто дуже сильно боюсь. Зараз ми зараз знову переключимося.
Не чую.
Ми зараз включимося.
Вже давно вже це. Бачите, це ви зверху.
От, дивіться, як там побудували будинки.
Ви зверху, це Володя.
Розбудовується, наше місто розбудовується сильно.
Так. А там далі стадіон.
От, ми зараз будемо потихеньку спускатися.
Ми спускаємося вниз, так.
Так, от, дивіться, зараз ми вже спускаємося. Дивіться, на початку не було страшно. Ну от коли ми були на самому верху, там це було дуже страшно. Тарас, тобі страшно було?
Ні.
От мені було страшно вверху, там це все не страшно, коли ми отут, отут. Ну коли ми наверху, це дуже страшно. Дивіться, Тарас зараз впаде. От тепер буде останній четвертий атракціон. Ми підемо.
Збоку чи посередині?
Так, давайте сядемо сюди. Тарас, сідаєш сюди.
42.
Тарас, скажи, що це в нас за атракціон? Як він називається?
Гойдалки.
Гойдалки? Добре.
Так. Все, телефон сховай, бо тут встав, тут так.
Зараз ми будемо. Так, ми будемо так, от, дивіться.
Ну дивися, але тут де гойдався, ти тримав добре, добре? Отак добре, о, бач?
О, дивіться, як нас катає. Страшно!
О, це нормально. Правда, Володя?
Ми тут катаємося. Вот, оця вишка.
О.
От, дивіться, оця вишка. Це 40-метрова вишка.
О, зараз.
Дивіться, якщо під цим відео набереться 20 лайків, то ми знімемо другу частину і підемо ще на інші атракціони. Атракціон міксер. Ми на той атракціон, на атракціон міксер, ми в слідущій частині, спойлер, підемо на цей атракціон і ще на якісь атракціони підемо. Ну, якщо тільки добереться 20 лайків. Інакше ми нікуди не підемо і не знімемо другу частину. Так, Тарас, як скажи, тобі страшно було? Тарас, скажи, тобі було страшно?
Ні, ні, мені зовсім було страшно.
Мені було реально страшно.
Мені було в кайф.
Мені було страшно.
<laughs>